Члени журі, я Олена Петрища, і сьогодні у мене практична робота – це побудова предмету посуду з елементами світлотіні. На своїх уроках, коли я розпочинаю працювати над такою темою, то обов'язково, перш за все, налаштовую своїх учнів і учениць на позитивний лад, на позитивний настрій на уроці. Це, мені здається, найголовніше, тому що від отримання задоволення на уроці від роботи дуже залежить успіх виконаної роботи. Приступаючи до роботи, прошу звернути увагу, показую учням і ученицям своїм такі фігури. Розміщую їх на дошці обов'язково, дивимося прямокутник, коло і ще такий прямокутник плоский. І питаю, що це є? Вони розповідають, що це є геометричні фігури, а де ми зустрічаємося з такими геометричними фігурами, на яких предметах? Вони, можливо, розповідають на математиці особливо, якщо в сьомому класі, то це геометрія. І далі їм для мотивації на уроці я пропоную їм створити намистинки із цих геометричних фігур. Яким чином? Протягуємо по центру ниточку і створюємо намистинки. Але дивимося, що щось не схоже на намистинки, тому що це видно тільки фігури. А я пропоную їм, як подивитися зверху на цю намистинку, щоб вона дійсно нанизувалася на цю ниточку. То учні мені підказують і так доповнюють мене, що потрібно, щоб зверху була кругла основа або потрібно, щоб було коло. Ну, а я кажу, а як зобразити на цій фігурі, щоб було зверху коло? Вони розповідають, Олена Михайлівна, напевно, там потрібно будувати. І тоді я їх вже залучаю до роботи. І є у нас така форма. Форма кола. А якщо вона буде, ми проглядаємо її боком, то це буде у перспективному зображенні, це буде еліпс. Ну і ми згадуємо, що таке еліпс, як він будується. А зараз я їм пропоную на ці намистинки зробити еліпси, щоб наші фігури виглядали об'ємними, ось ці намистинки. Звісно ж, вони це роблять, згадують вправи, згадують, як це робити. І далі кажу, чи можна ось ці намистинки зблизити, і що в нас вийде? В нас буде виходити фігура. Фігура, яку ви захочете. А так як у нас сьогодні тема елементи посуду, побудова посуду, то ми із цих фігур можемо скласти глечика. Але перед цим, як починати будувати глечика на аркуші, згадуємо, яким чином Ми будемо будувати, перш за все, це графічним способом і за допомогою чого? За допомогою олівців простих, а створювати зображення, тобто передавати об'єм, ми можемо за допомогою інших графічних матеріалів. І я питаю, а добре, графічних матеріалів, а графічними засобами? І вони тоді скажуть, о, точно, є у нас лінія, штрих, лінія, штрих і пляма. Я кажу, добре, я це зрозуміла, ось така фігура, ось така фігура, а як потрібно ось ці штрихи наносити? І ми згадуємо 5 клас, коли ми вчилися правильно нанесення штрихів на плоске зображення і на округле зображення, тобто за формою предмета. І тепер дивимося обов'язково на дошці, малюю аркуш і малюю декілька аркушів. Для чого? Тому що починаю їм розповідати, що от я тут на цьому аркуші хочу побудувати цей глечик і будую його ось тут. А вони кажуть, Олена Михайлівна, там не можна. О, видно, видно, де я побудувала. О. Олена Михайлівна, там не можна будувати. Я кажу, чому? А ось тут, добре, тут не можна, а ось тут. Вони кажуть, Олена Михайлівна, там не видно. Я кажу, чому? Та тому що глечик має гармонійно стояти посередині, стояти посередині аркуша, щоб це було гарно, композиційно побудовано. А кажуть, це як? Ну, розташування потрібно зробити на аркуші паперу. Тут у нас є аркуш паперу, який у нас повернутий, кажу, горизонтально чи вертикально. Ну, діти вже запам'ятали, діти знають, що це вертикальне зображення. Коли в іншу сторону, це перпендикулярно, це є горизонтальне зображення. І тоді починаємо будувати. З чого починаємо будувати? Ми будуємо ось ці фігури і створюємо з нього глечик. Яким чином? Звісно, на аркуші ми будуємо ось цю фігуру. Вчимося, будуємо. Звісно ж, усіх нараз одразу не виходить. Бувають різні нюанси, кажуть, допоможіть мені, але кажу, пробуй ще раз. Я вірю в твої можливості, ти зможеш все. Пробуємо. Є у нас ось такий уявний глечик. Чому уявний тут? Тому що перед нами немає реалістичного зображення. Ми його зараз не бачимо. І дуже важливо, коли на уроки приносити зображуваний предмет, щоб діти бачили, як в реалістичному житті він виглядає, як його зображувати, з яких фігур можна його зобразити. Ось починаємо. Уявили собі ось цей глечик із побудовою ту, що в нас є вже, ось. І можемо ось таке зробити Ось такий у нас глечик, уявний. І використовуємо ось такі вправи. Кажу, ну, будь ласка, підкажіть мені, чи цей глечик схожий на реалістичний, він живий? Вони кажуть, ні, Олена Михайлівна, він плоский. Він плоский. А кажу, а що нам потрібно зробити, щоб він став об'ємним? От щоб ми бачили, що він об'ємний. Нам потрібно використовувати закони світлотіні. А що таке світлотінь? Завдяки світлотіні наші предмети ми бачимо об'ємними. Тобто ми бачимо, де падає світло і де відбиваються промені тінь. Але перед тим ще обов'язково завжди звертаю увагу, перед тим, як наносити чи штрихи, чи плями, звертаю увагу учнів на те, звідки у нас падає світло. Наприклад, можна сказати, що джерело світла може падати з трьох сторін. Наприклад, падає спереду, ось фронтальне освітлення, падає спереду, і ми майже нічого не бачимо на цьому глечику. Чому? Та тому, що воно настільки б'є, вона повністю площина у світлі. Тінь буде позаду, ми навіть не побачимо, можливо, цю тінь. Далі є інакше освітлення, яке іззаду цього глечика. Дуже часто такий прийом контражурне освітлення використовують художники, коли створюють ліс і схід сонця, тому що ми бачимо в лісі тільки силуети дерев. Ось це є таке заднє освітлення, контражурне. А для того, щоб навчити дітей правильному зображенню світлотіні, потрібно використовувати бокове освітлення. Тобто при боковому освітленні ми дуже гарно і чітко будемо бачити, де в нас є світлова частина, де в нас є тіньова і півтінь. Так, ось так. І пропоную дітям, коли вже учням і ученицям, коли вже побудована ця у нас глечик, пропоную їм працювати графічними матеріалами на вибір. Це можуть бути олівці, можуть бути воскові олівці або пастелі, в кого є. Тепер, що з варіативною складовою? Тобто є учні, які не можуть побудувати глечик, але для того, щоб вони це зробили, я їм даю в допомогу трафарет. Трафарет, можливо, буде із окремих частин цих фігур, із окремих частин. Вони можуть обвести і далі вже з усім класом наводити плями світла, тіні і півтіні. Да, також для дітей з особливими освітніми потребами я використовую кожен раз різні шаблони для того, щоб вони могли хоча б то представити, ну, це залежить від того, який рівень підтримки в учнів. Тобто, чи це учень з особливими потребами із асистентом, чи без, який рівень підтримки. Тобто враховую всі можливості учнів. Над цим працюю, тому що зараз ми знаємо, що в освітньому житті всі діти мають право на якісну освіту. Тобто для дітей, які хочуть малювати, але десь, можливо, не дуже можуть, роблю трафарет. Далі, що ми і починаємо працювати графічними матеріалами на цьому елементу посуду. Яким чином? Ми працюємо із світлом. Світло паде з цієї сторони. Завжди пам'ятаємо, що найосвітленіша частина називається світло, а якщо це поверхня глянцева, то там буде полиск, або його називали давно блік, звичайно ж, ми таке слово тепер не дуже використовуємо, полиск, і можна його навіть намітити. Де знаходиться полиск на поверхнях? Знаходиться на освітленій частині, якщо ця частина глянцева або переливається на заломах. Тобто ось тут у нас є полиск ось цей, і починаємо штрихувати засобами ось такими. Можна взяти різної твердості, м'якості олівці, це Б, 2Б, 3Б, тобто це залежить вже від навичок учня, наскільки він вправно вміє працювати із штриховкою. Штрихи наносимо за формою, і ось так. Тут у нас буде тінь, тут буде тінь, тут у нас буде півсвітло або півтінь, і також з цієї сторони ми бачимо ось це. Тут у нас буде півтінь і півтінь також. Далі. І обов'язково, коли малюємо предмет, не забуваємо про те, що є у нас такий ще нюанс, як падаюча тінь від цієї форми. Так як у нас світло паде з цієї сторони, то від глечика у нас тінь буде ось сюди. Звісно ж, графічними засобами для дітей це складно, досить складно працювати, але я ще підготувала, як можна зробити це живописними засобами. Зараз дошку мало посуну. Пропоную ось тут звернути увагу на ось такого глечика, який я зробила перше при підготовці. Ось ця форма простенька. Чи видно? Видно, добре. Так, беру палітру, обов'язково згадуємо з учнями, як поводитися, про безпеку під час роботи і з олівцями, і з фарбами, тому що вони можуть іноді дозволяти собі дзьобати гострим олівчиком або фарбами, щоб один одного не малювали, це обов'язково згадуємо. І що ми робимо? На уявному цьому глечику ми Промалювали обов'язково, де у нас полиск на заломах, і дивимося, можна навіть відтінити, де у нас буде тінь. І між світлом і тінню у нас буде півтінь. Зараз глечик у нас буде коричневого кольору. Але починаю я працювати з найтемніших частин, починаю працювати з тіні. І додаю там синього і фіолетового, холодного. Питають мене діти: Олена Михайлівна, чому ви, глечик у нас теплий, коричневий, а ви хочете собі додати там синього і фіолетового? А я їх вчу, що живопис – це не просто нанести коричневу фарбу і глечик буде вже готовий. Ні. Для того, щоб передати об'єм, світлотінь, для того, щоб навчитися писати живописно, вам обов'язково потрібно використовувати і теплі, і холодні кольори. Яким чином? Завжди пам'ятати, що у одній навіть, ну, в одному навіть глечику будуть поєднані і теплі, і холодні кольори. Яким чином? Якщо у нас на світловій частині буде глечик у нас теплий, коричневий, то в тіньовій частині обов'язково будемо додавати холоду, тобто холодного кольору. І, звісно, згадуємо, які теплі кольори, які холодні. І зараз я з вами попрацюю над цим глечиком. Починаю з темної частини. А, і ще згадала, завжди кажу учням, щоб не боялися, якщо фарба розтікається. Кажу, це вона від вас тікає, а ви її не бійтеся. Ви згадуйте, що можна сухим пензликом її промокнути, і вона зупиниться. Тобто навчаю дітей, що вихід є із кожної ситуації, навіть якщо деколи щось виходить з-під твого контролю. Пензлем наношу мазки у техніці а-ла прима і зверху донизу, промальовуючи і додаючи різних кольорів. Ось так. Не боятися, я своїм учням кажу, ось, а в нас тут форма яка, а тут у нас вже ось така округла. І по... Чому я переношу сюди? Тому що куля у нас тут заломлюється, і у нас тут також буде тінь під основою глечика. Ось так. Кажуть, Олена Михайлівна, коли починаємо так працювати, щось він дуже такий темний. Кажу, не переживайте, все буде добре. Вірте в свої сили. Обов'язково. Дуже добре, коли працювати швидко, щоб не видно було чіткої тої лінії. Півтінь робимо, створюємо півтінь, ось, і створюємо цей Півтіні ще з цієї сторони у нас. Світліше. Ну і найсвітліше місце світло. І залишаємо обов'язково світлими усі частини полиску. Ось. Ну, десь хочеться, можливо, додати ще по формі. Так, також дивимося на товщину глечика. Якщо це глечик глиняний, то ми зверху обов'язково маємо дати ясність тому глядачу, який спостерігає за вашою роботою, що тут у нас є і світло також, і полиск, і тінь є. Тому що ось такі закони перспективи, щоб наш глечик мав відблиски світла у собі. Тепер, що можна зробити? Якщо ви зробили в такій техніці глечик, тобто в один прийом, в один присіст, ось так один раз, то не забуваємо про падаючу тінь. Падаючу тінь додаємо мало іншого. Ось так. Падаюча тінь. Так як у нас світло паде з цієї сторони. Тепер, для того, щоб наш глечик став коричневим, то ми беремо локальний колір, локальний, і локальний згадуємо з учнями, який це чистий колір, і наносимо, щоб наш полиск стало видніше. Він тоді відсвічується, його тоді видно. А на затінену частину беремо темніший коричневий, наприклад, умбру палену, ось, і наносимо. Не забуваємо про форму. Не забуваємо про форму. Далі. Завжди кажу учням і питаю їх, уявіть собі, що якщо б у нас тут біля глечика стояло яблучко червоне, що б ми з ним зробили? Олена Михайлівна, там відбиваються промені. Куди? Відбиваються промені від яблучка на предмет. Тобто на цей глечик відбивалося. Якби тут було, наприклад, яблучко, то рефлекс – це промені, які відбиваються на предмет. І можна було б тут зобразити, додати у фарбу мало червоного.
Все. На цьому, підсумовуючи свій виступ, я би хотіла таке сказати, що наші діти дуже творчі. Я їх дуже люблю і хочу, щоб вони вміли творити. Я хочу, щоб вони вміли знайти себе в цьому світі і щоб у них все було добре і в нас із вами. Дякую за увагу.